Самий величезний, величезний привіт. Ми з вами в магазині Дивоцін і зайдемо зараз у холодильник, подивимось на м'ясні вироби, на які ціни на м'ясо. Подивимося, що цікавого. Залишайте свої коментарі. Дякую вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ходіть зі мною. Я думаю, цікаво подивитись на ціни. Тут дуже холодно. Ковбаска варена олів'є. Запашна торгова марка, здається, да, якщо я не помиляюсь. За кілограм 107,10. Так, Петрівська ковбаска варена, також ця сама фірма, 93 гривні. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Агровіт варена з молоком вищого сорту за кілограм. Ціна 40, ага, 40, 146,30. Димок, молодіжна ковбаска першого сорту варена, 101 гривня та 70 копійок. Це ж вона, да? Молодіжна? Та, вона. Так, це у нас куряча, торгова марка М'яско. А ціна за кілограм 119 гривень. А, дивіться, чимось схожа така ковбаска, як лежала в радянські часи на вітрині. І я з бабусею стояв в черзі 2 години <laughs> за цією ковбаскою. Так, це у нас варена класична за кілограм 129 гривень. Делікатесна агровіта. Ціна за... От як зрозуміти? За кілограм, мабуть, 118 гривень. Так? Да, за кілограм. Все поважено, зверніть увагу. Так, бутербродна агровіта за кілограм 129 гривень. Салямі з сиром. А також запашна торгова марка 150, ну майже 160 гривень. Заокруглюємо копійки в більшу сторону для зручності. Так, далі тут у нас ковбаска. А це у нас Агротем, Довбушська. Так, напівкопчена 142,50. Я бачу, що тут ціни за кілограм вказані. Це дуже добре. Мене це тішить. Салямі польська, ціна 137,60. Ковбаска Агротем, салямі тірольська напівкопчена 158 гривень. М'яско, шинкова ковбаска напівкопчена по 172 гривні. Це все ціна йде за кілограм. Так, салямі зі свинини 181 гривня. Карпатська ковбаса напівкопчена 147 гривень. Так, салямі Агровіта, це вищий гатунок, майже 197 гривень за кілограм.
Так, це в нас Богодухівський м'ясокомбінат, салямі дворянська, ковбаса напівкопчена за кілограм 215 гривень. Ковбаса салямі баварська, кілограм 181 гривня. Домашня мелена ковбаска 194,50. Ой, на дровах мені аж запахло. 216 гривень вищого гатунку. Сардельки звичайні. Фірма Дукат 115,50. Сардельки з сиром, ця ж фірма 151 гривня та 40 копійок. Як дуже гарно зроблено, вже все поважено, і ви можете дивитися, яка тут вага і на яку ціну заважено. Товстунчики, сардельки вищого сорту, богодухівський. Написано, що фірмовий рецепт 172 гривні. Сардельки до сніданку 128,50. А з вершками з м'яса птиці першого сорту 125,30. Боже, що я знайшов? Я зараз їх заберу. От мені аж запахло. А де вони є? Крильця копчені 175 гривень за кілограм. Боже, як мене ж слюнька тече. Зараз мікрохвильовку кинути. Смакота. Ліверна ковбаска. Бабуся завжди купувала моя ліверну ковбаску за кілограм 75 гривень. Так, ось така шинка варена, 168 гривень. Все йде за кілограм, ціни ще раз нагадую вам. Олів'є, ковбаса варена, 118,30. Так, що це у нас? Ковбаса м'ясна 132,70. Тут навіть є реберця. Дивіться, копчені реберця 169,60. Шпикачки, дивіться, це потушити капусточку, додати оцих шпикачок, або ж, скажіть мені, до горохової зупи. Дуже смачні. Ціна за кілограм 160 гривень. Тут навіть є ось така гуцульська колечко, 147 гривень. І я навіть знайшов копчені курячі гомілки по 170 гривень кілограм. Так, дивіться, м'ясо по-домашньому, вищий сорт, ціна 218 гривень. А так, сальтісон язиковий, як я давно не їв сальтісону. Вищого сорту 185,70. Тут навіть є шинка домашня, ось така, агровіта, 294 гривні.
Так, дивіться, тут вже пішли сирокопчені ковбаски салямі, італійська вищого сорту за кілограм 397 гривень. Салямі золотиста 396 гривень майже. Фінська, це йде вищого сорту 353,40. Є навіть ось така щоковина 143 гривні. Козацька ковбаска напівкопчена 143 гривні. А є ще гуцульська 142,60. Я взагалі не сподівався знайти польські сосиски. Дивіться, тут навіть є польські сосиски за ціною. Не зрозумів. А, я зрозумів. 99, 100 гривень за кілограм. Сосиски міні. Так, це Салтівський м'ясокомбінат. За кілограм, чи як вони тут рахують, 350 грамів, мабуть, 73,60. Я знайшов сосиски хот-дог. Ціна за кілограм 115,50. Ось такі обрізки лосося 300 грамів 199,40. Ставрида, ця ж сама фірма. За упаковочку, скільки ж тут, як зрозуміти, 279 гривень за кілограм. Ну, ось така одна рибинка на 117 гривень заважить. Так, оселедець також цієї ж фірми з головою 172 гривні. Є ось такий великий оселедець у відрі. Тут кілограм 300 грамів по 234 гривні. Лосось шматочками в олії 190 грамів, майже 77 гривень. Шпроти, дивіться, така відкрита баночка прозора. Можна подивитися всі ціленькі. Шпроти в олії 500 грамів по 111 гривень. Дивіться, який оселедець з овочами у соусі тартар 250 грамів 49 гривень. А я такої пасти не бачив. Паста Аляска рибна. 150 грамів 35 гривень 60 копійок. Так, оселедець з крабовими паличками в майонезі 250 грамів за ціною 53 гривні.
Так, ну, звичайно, свинина тушкована, консерви 525 грамів, 84 гривні. Яловичина по-селянськи, також 525 грамів першого сорту, 75 гривень. Свинина тушкована, так, галицький смак, торгова марка, 76 гривень та 70 копійок. А тут у нас паштет печінковий Агротем. Так, скільки вага? 400 грамів баночка має вагу, 73 гривні. Так, а це що? Паштет печінковий зі свининою, 400 грамів, 93,40. Дивіться, бачите, виробник не приховує, все в прозорій банці. Ось така свинина тушкована, Агротем. Можете бачити, що всередині. Ціна 105 гривень, ну майже 106 гривень за 400 грамів. Як ви гадаєте, по скільки яйця в магазині Дивоцін? 5 гривень 70 копійок. Так, що це Лібентал? Лібентал, я правильно прочитав? Лейбентал. Майонез преміум 300 грамів, 35 гривень. Так, дивіться, це ж фірма майонез, тут же трішки, такий самий, подушка. Така ж сама жирність, просто вага тут, мабуть, інакша. 300 грамів. Також 300 грамів, 24,30. Ну, дивіться, всім знайома Ля Паста, майонез традиційний на яєчних жовтках. Тут вага 320 грамів, 33,80. І від Ля Паста є майонезний соус 320 грамів за 19 гривень та 80 копійок. Так, ну цього відерка майонезу хватить на цілий тазик олів'є. Тут цілий кілограм, майонез Провансаль, 101 гривня. Тут навіть є кисломолочний сир на запіканки, на млинці. Дивіться, 18% жиру. Так, зараз скажу ціну. Кілограм 131 гривня. А є ще ось такий, тут, здається, а ні, також 18% жиру. Бачу, порозкуповували, 83 гривні. Кефір, так, 2,5 жиру, 900 грамів по 33,70. Молочко 870 грамів, 2,4 жирністю, 34,30. Молочко «Біла лінія», 2,5 жиру, 900 грамів, 41 гривня. Кефір 2,5 жиру, 400 грамів по 20 гривень. Сметана від торгової марки «Радимо», 350 грамів, 20% жирністю, по 52 гривні.
Сметана від баби Олі. Моя бабуся теж одна була Оля, друга Марія. 370 грамів, 15% жирності. По ціні, зараз подивлюсь, бо цінник заховався десь, десь далеко. 32 гривні майже. А ще можна придбати сметану у відерці, ось таку, 900 грамів, натуральна. Фрамо торгова марка, 70 гривень 80 копійок. Так, молочко у пляшках 2,5 жиру 900 грамів, 37,30. Кефір 2,5 жиру 39 гривень. І є ще 1% жиру. А, я попутав ціну. Не там стояло, точніше. Ось цей 2,5 жиру по 43 гривні, ось так. А ось цей 1% жиру 39 гривень. 900 грамів і там, і там. Від торгової марки Радимо ряженка 400 грамів, 2,5 жиру 25,20. Будь-які йогурти від торгової марки Радимо по 400 грамів 24,40. Є багато різних смаків. Йогурти від торгової марки Фанні 750 грамів, смаки в асортименті 55,30. Тут багато-багато дуже різних сирочків плавлених з різними смаками. І також, звичайно ж, є сирні продукти молоковмісні. Це так схоже до сирочка плавленого. Вони по 10 гривень. Ну, а хто любить ковбасний копчений сир за кілограм 179 гривень та 30 копійок. Але також дивіться, є сирний продукт, як я говорю, а він, звичайно, буде дешевший по 120 гривень за кілограм. Так, ну ціни на твердий сир можете бачити самі. Сметанковий, гауда, голландський, ще якийсь. І також є сирні продукти. Вони трішки дешевші від ціни від 197 гривень, від 200 гривень сирні продукти. Масло на вагу кілограм 391 гривня. По заморозці нагетси від торгової марки Легко 123 гривні за кілограм. Котлети бабусині з курятиною за кілограм 88 гривень. Які гарні чебуреки по 80 гривень. Млинці із куркою 75 гривень. Тісто можна придбати листково-дріжджове кілограм 77 гривень. Тут вже є навіть готові котлети, вже готові, просто розігріти їх потрібно.
143 гривні майже за кілограм. І навіть є смажені чебуреки, тільки розігріти, 111,50. Пельмені народні по 68 гривень торгової марки Макей. А та пельмені міні 64 гривні. Вареники знатні з картоплею 59,30. І навіть можна придбати вареники з картоплею та цибулею від торгової марки Лімо 850 грамів 75,40. Масло торгової марки Клуб сиру 180 грамів, 82% жиру 95,40. І є також 73% жиру 84 гривні. Масло богодухівське 400 грамів, 73% жиру 169 гривень. Дивіться, масло самбірське селянське 380 грамів, 73% жиру 143,50. А це, дивіться, яка гарна упаковка. Масло домашнє, тут 200 грамів, 73% жиру, 58 гривень майже. Є також тульчинка 400 грамів за ціною 72 гривні. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Дочекайтеся наступного відео із магазину Дивоцін. Я гадаю, що вам також буде цікаво. На все добре!